На базі Коршівського професійного аграрного ліцею відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва». У заході взяли участь учні п'ятьох закладів професійно-технічної освіти області – з Коршева, Войнилова, Городенки, Кутів та Богородчан.
Це є конкурс всеукраїнський, який має три етапи. Перший етап училища проводять в себе на своїй базі, другий етап – це обласний, і відповідно третій етап – це є всеукраїнський, який буде проходити в Київській області, село Катюжанське, ну там В П У, Катюжанське В П У. На третьому етапі складніші завдання, бо там є кілька днів для виконання конкурсу. Там, як правило, є три дні. Відповідно, вони мають більшу складність і об'єм робіт більший.
Конкурс складається з двох турів – теорія і практика. У теоретичній частині учні показували свої знання з предметів агротехнологія, трактори, сільськогосподарські машини, комплексна система технічного обслуговування і ремонту ес ге-техніки, правила дорожнього руху та охорона праці. Оцінювало знання юних трактористів журі у складі п'ятьох фахівців. Це представники департаменту з області та місцеві спеціалісти сільськогосподарської галузі.
Світ іде вперед. Комп'ютеризація, нові технології, новітні розробки – все це нам потрібно, але професія тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва була, є і буде залишатися завжди затребуваною. І від того, як ми підготовимо цих спеціалістів, як підготовлять училища, ліцеї спеціалістів сільського господарства, від того залежить, яка якість буде роботи у сільськогосподарському виробництві, статус працівників сільського господарства.
У практичному турі конкурсантів перевіряли на вміння майстерно, якісно та швидко виорати землю. Для цього спеціально підготували ділянку площею нуль цілих одна десята гектара. Орали хлопці на тракторі ем те зе вісімдесят з начіпним плугом. Журі оцінювало регулювання плуга на зазначену глибину оранки та вміння кермувати транспортним засобом.
Не дарма є приказка така стародавня: апетит приходить під час їди. Ті діти, я думаю, що вони з цим конкурсом, з цим, з першими своїми бороздами схочуть далі працювати в сільському господарстві. А ми самі розуміємо, що поповнення кадрів дуже треба. Ми відчуваємо голод кадрів зараз в сільському господарстві.
Від Коршівського професійного аграрного ліцею учасника на конкурс готував майстер виробничого навчання Михайло Вітенко. Фахівець одразу оцінив, що підготовка усіх учнів на високому рівні, але все ж перевагу свого вихованця побачив одразу.
Гарний учень, виконавчий. Я думаю, що є шанс взяти якесь призове місце.
Сподівання вчителя таки справдилися. Його учень, вісімнадцятирічний Віктор Костюк з Лісної Слобідки, став переможцем обласного етапу.
Мені змалку подобається техніка, і я не довго думав, коли вибирав навчальний заклад та професію. І піти далі вчитись і здобути ще професії, там агрономом, і ну, дуже оплачувані професії, і також тракторист зараз оплачувана професія, і є зараз потреба у трактористах.
Призові місця цього етапу конкурсу відзначили цінними подарунками, а переможець Віктор Костюк представлятиме Прикарпаття на третьому етапі, який відбудеться двадцять третього квітня у Катюжанському вищому професійному училищі Київської області. А там вже є до чого прагнути, адже переможці отримають президентську стипендію.
Він проявив непогані знання, він був найкращий, він досить впевнено себе почуває на тракторі. Він вперше, до речі, він вперше у нас сів за кермо трактора і от досяг такого гарного результату.
Керівник каже, що незважаючи на складність фаху, ця професія користується попитом. Буває так, що роботодавці запрошують випускників ліцею одразу на роботу.
Ця професія є цікава, вона технологічно складна. Здобувати її не так просто, тому що тут потрібні дуже серйозні технічні знання. Я би навіть сказала, на рівні коледжу. Показово те, що до нас зараз звертається за цією професією дуже багато людей, які здобули інший фах. І деколи навіть здобули вищу освіту, але це спеціалісти, які на сьогоднішній день затребувані, їх необхідно, і люди звертаються з проханням надати їм можливість отримати права тракториста.
Наразі у Коршівському професійному аграрному ліцеї фах тракториста здобувають близько сотні учнів. Зараз розпочинається період виробничої практики. Адміністрація традиційно запрошує на навчання дітей або ж тих, кому додатково потрібні права тракториста. Галина Досин, Андрій Гаращук з Коршева для подій телеканалу ен те ка.